Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу показати вам деякі гарячі клавіші, які мені допомагали і допомагають в монтажі, в роботі над, ну, коли я працюю, монтуючи, наприклад, ну, от довгі інтерв'ю. От ви можете побачити, що у мене ось інтерв'ю на 1,5 години. Я записав тут інтерв'ю з могилянцем, який воював, це Олександр Костюк. І у мене, значить, коли я прослуховував це інтерв'ю, там поправляв його, <clears throat> я користувався деякими гарячими клавішами і хочу показати, як я їх використовував. Зараз трошки тихіше зроблю.
Тому що, можливо, вони
Дивіться, коли я слухав саме інтерв'ю, <clears throat> то тут я масово використовував клавішу J і клавішу L.
тренування,
Тобто це, ну, в першу чергу клавішу L, коли, ну і клавішу пробіл. Я натискаю на пробіл,
але я не всіх побачив,
у мене йде просто play. Але 1,5 години, ну, якби хочеться швидше опанувати, і тому використовую клавішу L, це як прискорення. І причому, ну, натискаючи на цю клавішу, я, в принципі, розумію, що я розумію, про що говорить мій герой. От я натискаю пробіл, а потім натискаю клавішу L.
власне, в ядрі ті, хто зайшли. Я нічого не хочу тому що, можливо, вони потрапили в інші руки, тому що коли наша задача була зайти одразу взяти під охорону Солом'янського РДА, ось, і
І потім знову на пробіл, типа, я роблю стоп. Тобто я абсолютно чітко, ну, якби скорочую, ну, я абсолютно скорочую свій час, коли я користуюсь от цією клавішою L, або я згадую, про що ми там з ним говорили, і вважаю, що мені, в принципі, ну, якби достатньо.
людей прямо було багато.
Я нажимаю кілька разів, там 2, 3, 4, 5 разів клавішу L, і у мене йде прискорення, ну, тобто шаленим темпом. І таким чином потім я натискаю на пробіл, і знову в мене стоп, і знову пробіл, і знову play.
Розповідь ЄДД сіонізм.
От. Ну, тобто, от, якби раджу вам теж використовувати ці гарячі клавіші. Пробіл — це play і стоп, і клавіша L — це play.
Ну, от, тобто, я не знаю, що клавіші вибір і
Ще раз нажимаєш вдвічі пришвидшено, втричі, в чотири і так далі. От якби таким чином. Ну, можливо, ви вже цим користуєтесь. І ще одну цікаву клавішу гарячу я хотів би вам показати. Це коли я на наступному етапі, от я там ну, порізав, змонтував своє інтерв'ю. Воно у мене там вийшло, ну, от як я сказав, там, ну, майже 1,5 години. Я його якби зібрав. А тепер звідси я хочу зробити такий хвилинний анонс. І це означає, що прослуховуючи, знову таки, прослуховуючи його там десь прискорено, десь в реал-таймі, я хочу повирізати ті фрагменти, які мені Які мені будуть потрібні для анонса. І тут я використовую такий інструмент, як розрізання. Дивіться, тут у нас є інструмент лезе, треба його вибрати, потім там по ньому, ну, потім клацнути, і тоді воно якби тут розріже або тут розріже. Але я, чесно кажучи, не використовую цей інструмент лезе, тому що це задовго. Ну, тобто мені треба слухати, потім розрізати, потім там знов розрізати, тут, тут, потім ну, можна потім робити цей, знов вибирати звичайний інструмент, потім вирізати цей шматок. Ну, коротше, це дуже довго. Тому тут є такий інструмент, яким я користуюся, вирізаючи от розріз, дуже швидкий розріз. І це є гаряча клавіша. І я зараз вам покажу, дивіться, ми заходимо в Keyboard Shortcuts, ось, або Command-H, або ось знаходимо вкладочку, значить, Keyboard Shortcuts, обираємо, і ось наша клавіатура. Значить, і тут розписано, ну, які у нас, під які клавіші є гарячі, ну, під які клавіші у нас якісь функції задані. Ось, до речі, наша клавіша L, це от Shuttle Right, і от клавіша J це Shuttle Left, тобто це якщо ми хочемо play і перемотку в зворотньому напрямку. Дивіться, я раджу вам, ну, принаймні мені так дуже зручно, я обрав ось цю клавішу, яка з ліворуч у мене від Shift стоїть. І це клавіша слеш такий, ну, слешка, да, тобто коса лінія. І я під цю клавішу собі зробив оцей розрізання своїх треків. От у мене зараз тут стоїть. Якщо у вас тут на цій слешці зараз стоїть якась інша функція, можете сміливо її, ну, можете її просто видалити або перенести, потім перенесете на якусь іншу вільну клавішу. І от я, наприклад, зараз, як це зробити? Ви просто виділяєте цю клавішу і удаляєте якась функція, яка у вас тут була. От, просто ось у нас ви її виділили. Ну, от коли ви виділяєте, от у вас воно з'являється, і натискаєте на хрестик, і от у вас ця клавіша вільна. Тепер, щоб додати сюди оцей інструмент розрізання, щоб довго його не шукати тут в цьому великому, якби, переліку всяких цих пропозицій, ми просто в пошуку набираємо, вибираємо тільки англійську розкладку клавіатури і вибираємо Add, Edit. Ну, от ви бачите, я одразу Add, ну, можна написати, да, щоб було чітко. От, Add, Edit. І ми знаходимо ось Add, Edit. Ось у нас це Це і є цей розріз. Вибираємо Add Edit, ну, клацаємо по ньому, а далі ми просто натискаємо, тобто присвоюємо цій клавіші цю функцію. Дивіться, я натискаю. Так. Зараз. От так. От тут от я виділяю, да. От сюди натискаю і нажимаю. Зараз щось у мене не виходить. Add Edit, так. Зараз. Так, чомусь у мене не спрацювало. Add Edit. І обираю. Так. І, мабуть, натискаю ОК. А ну, зараз. Ні, не спрацювало зараз. Давно це робив, але зараз згадаю. Так, виділяю, значить, набираю Add Edit, англійську клавішу Add Edit, ось обрав. Так, і обираю цю. Так, дивно, чомусь у мене не працює. А, ні, вибачте, друзі, я не тут натискати на цю, згадав. Не на екрані треба класнути по ній, а на самій клавіатурі. Тобто ось я на самій вже клавіатурі, ви не бачите зараз на екрані, знаходжу цю клавішу і обираю її. Ось я її обрав, тобто класно ну, по цій косій лінії слеш. Ось вона у мене тут намалювалася, і ось тут у мене теж написалось, вона стала такою фіолетовою, і у мене ось додалося сюди ось add edit. Я просто фізично по цій клавіші клацнув. Трошки забув, бо давно це робив. І натискаю ОК. І тепер дивіться, коли я, наприклад, там прослуховую, там щось вибираю, я
Є трійці, хто зайшли. Я нічого не
просто нажимаю на цю слешку, і вона мені раз одним махом одразу робить розріз. Да? І далі я там собі слухаю, щось мені треба прослухати, ага, я там прослухав, і от хочу до сих.
тому що, можливо, вони потрапили багато. Прям дуже багато.
І нажимаю пробілом стоп, а далі слешкою цю нажимаю слешем косою, і от воно мені виділяє. Ну, а далі я просто беру, там виділяю, наприклад, і роблю Command-C або Ctrl-C, і C, і потім воно Ctrl-V, ось я цей фрагмент, той, що мені потрібен, ставив. І все, я далі собі знову слухаю.
Був в підкатаних
Ага, тут хочу, раз, розрізав тут, слухаю далі.
джинсах, в кросовочках, хоча це там трошки прохолодніше було.
Да, раз, і от таким чином я можу там знову Ctrl-C і тут Ctrl-V. Ну, от, друзі, от таким чином ви можете користуватися. Я помітив, що в своїй роботі я оцю слешку дуже, ну, часто використовую. Якщо мені треба викинути якийсь фрагмент чи там щось вирізати, я слухаю, ага, це мені не подобається, це мені там треба якийсь там фрагмент із свого, якби, із середини вирізати.
Місто готують. Все це я думаю, що це от, така от.
Я на слеш на це натискаю, і воно якби вирізає.
Дивіться, воно зараз розрізає обидві доріжки, да? І це буде робити тоді, коли у нас виділяються оці, от ми ставимо ті виділення на цих дорожках. Якщо мені треба тільки аудіодорожку якусь розрізати, то я отут от прибираю. Да, і тоді, якщо мені треба різати, у мене, бачите, ріжете тільки аудіодоріжка. Якщо мені треба разом з відео, я виділяю це, і у мене тоді відео теж доріжка ріжеться. Якщо мені навпаки аудіо не потрібно, значить я тут прибрав, і тоді у мене буде різатися тільки відео. Ну, таким чином, друзі. Сподіваюсь, що вам було це корисно. Ну, пишіть свої коментарі, напишіть, можливо, які у вас є ще питання, які б ви хотіли там, чи гарячі клавіші дізнатися про гарячі клавіші, чи про якісь іще елементи з монтажем. Ну, я з задоволенням вам про це розповім. На цьому прощаюся. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!